Волинські нацгвардійці готують свій паливозаправник до виїзду на фронт. Саме цим транспортом перевозять паливо для різноманітної військової техніки. Його водій Павло прийшов у військо по мобілізації.
28 років. В військовій частині працюю водієм паливозаправника.
За кермом уже 28 років.
Це робота специфічна, пов'язана з підвищеною небезпекою, тому що перевозяться небезпечні вантажі. Під час війни цей транспортний засіб надає військам, які знаходяться на передку, пальне.
А без нього ніяка техніка не зможе працювати і виконувати завдання. Військові кажуть, що паливо – це кров двигуна. Служба пально-мастильних матеріалів волинського підрозділу Нацгвардії працює над тим, щоб робота автомобільної та бронетехніки була безперебійною.
В польових умовах дана техніка показала себе досить непогано. Можливість заправки декількох автомобілів одночасно пришвидшує процес видачі пального.
Крім того, що час заправки стає коротшим, це ще й зменшує ризик ворожого удару по техніці.
Нашої служби займаються зберіганням, транспортуванням паливо-мастильних матеріалів, контролюють його якість та забезпечують вчасну та безперебійну подачу підрозділу.
За нею росіяни активно полюють. Серед пріоритетних цілей для ворога є не лише сучасні засоби ураження чи транспортування наших воїнів.
Облік ПММ – це невід'ємний та важливий аспект функціонування служби, де кожен літр чи кілограм враховується.
Автомобільна техніка і цистерни з пально-мастильними матеріалами також у групі підвищеного ризику.
В своїй категорії цей заправник є дуже мобільний та ефективний. В цілому бензовози грають дуже важливу роль в забезпеченні пальним автобронетехніки. Своєчасне та безперебійне забезпечення пальним військової техніки – це запорука виконаного завдання.
Недарма кажуть, що пальне – це кров двигуна, що приводить його у дію.